Уряд виділив на забезпечення МВС у 4 рази більше коштів, ніж на забезпечення армії. Економічний експерт Юрій Гаврилечко б'є на сполох. Невже поліцейським гроші потрібніші, ніж військовим? Натомість у Верховній Раді заспокоюють і кажуть, що про виділені трильйони не йдеться, а гроші надали не лише працівникам поліції, що перебувають у складі МВС. На чиєму боці правда? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У бюджет на наступний рік заклали у 4 рази менше коштів на забезпечення військових, ніж поліцейських. Про це повідомив економічний експерт Юрій Гаврилечко.
На майбутній рік в бюджеті на Міністерство внутрішніх справ планується виділити 438 мільярдів гривень. На Міністерство оборони майже 1,6 трильйона. Різниця в 4 рази. Якщо уявити, що військові мають таке саме забезпечення, як і поліцейські, множимо 75 на 4, отримуємо 300 тисяч. То що, в нас зараз у лавах ЗСУ лише 300 тисяч?
Він зауважив, що, вочевидь, поліцейських в країні більше.
Мене дуже дивує, у нас іде війна, і якщо подивитися по грошах, то рівень забезпечення військовослужбовців є набагато нижчим, ніж рівень забезпечення поліцейських. Або щось не складається з цифрами, і в нас поліцейських більше, або якісь інші пріоритети.
Зауважимо, що про кількість поліцейських стало відомо раніше безпосередньо від заступника очільника Нацполіції Олександра Фацевича.
У нас у Нацполіції є десь 70-75 тисяч поліцейських чоловіків, які можуть підпасти під мобілізацію за віковою категорією, з яких понад 15 тисяч безпосередньо вже виконують бойові завдання. І в нас усі поліцейські атестовані, які носять погони, заброньовані, але вони також виконують бойові завдання.
У свою чергу нардеп Володимир Крейденко із «Слуги народу» спростував слова Гаврилечка про суму, виділену на забезпечення цього числа поліцейських.
Про трильйони не про які не говориться.
Ну як це? Я дивлюсь зараз додаток 3 до бюджету, видатки, та відповідно на Міністерство оборони.
Так. І Національна гвардія, вона в складі МВС і МЧС, ДСНС, скоріше, це ДСНС називається, вона теж в складі міністерства і прикордонників, відповідно.
Прикордонники?
Тому
Ні, вона має свій бюджет.
сукупні витрати, заплановані в 2025 році на ці органи, безумовно, вони великі. Але говорити про те, що там у нас Поліція отримує, потенційно може отримати більше там фінансування, ніж армія, ну це точно не відповідає дійсності.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що мер Львова Андрій Садовий запропонував збільшити суму зарплати для військовослужбовців і платити їм по 500 000 гривень на місяць. Як цього можна досягнути? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Нещодавно глава МВС Клименко зробив заяву про те, що поліцейські не можуть воювати, бо навчені застосовувати силу та зброю лише відносно злочинця. Відтак, під час воєнного стану поліція, по суті, виконує ті самі завдання, що і в мирні часи. Певна частина поліцейських несе службу у прифронтових регіонах, таких як Херсонська, Запорізька, Харківська, Донецька та у прикордонних областях. Водночас, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у виконанні завдань тероборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану в разі оголошення її на всій території України або в окремій місцевості. Окрім цього, поліції вже були надані додаткові функції під час воєнного стану. Це контроль за дотриманням комендантської години, охорона об'єктів критичної інфраструктури, розмінування, служба на блокпостах і евакуація громадян із населених пунктів тощо.
І це дуже велика кількість поліцейських, і воєнні злочини, вчинені РФ, у першу чергу документують наші слідчі і наші підрозділи кримінальної поліції. Загальну роботу поліцейських ми також маємо виконувати.
А тепер давайте розберемося, які повноваження мають поліцейські у питаннях мобілізації. Згідно зі змінами, внесеними до закону України про національну поліцію, правоохоронці разом із працівниками ТЦК можуть брати участь у заходах оповіщення військовозобов'язаних чоловіків. Це означає, що вони присутні при врученні повісток, втім самостійно їх виписувати вони не мають права. Самі поліцейські ще раніше говорили, що не готові взяти на себе ініціативу роздавати повістки самостійно.
У нас дуже багато свого функціоналу, і ми вважаємо, що кожен повинен займатися своєю роботою. Ми і так підхоплюємо різноманітні моменти. Чому? Бо поліція – найбільший правоохоронний орган, тому ми і підставляємо плече іншим правоохоронним структурам. І якщо ми цього не будемо робити, то деякі важливі напрямки роботи просто впадуть.
Тож наразі головна функція поліції під час мобілізації, як і раніше, забезпечення правопорядку. Проте в умовах мобілізаційного процесу поліцейські можуть вимагати у чоловіків призовного віку пред'явити військово-облікові документи. Новим законом також введено ще одну важливу норму. Мова йде про необхідність фото та відеофіксації процесу перевірки документів. Поліцейські, за словами міністра внутрішніх справ, також мають виступати арбітрами в разі конфлікту між працівниками ТЦК і громадянами.
Наприклад, коли працівник ТЦК хоче прийти до громадянина, вручити йому повістку додому, наприклад, так, то поліцейський Вони повідомляють про це поліцію, поліцейські завжди поруч для того, щоб уникнути цих порушень порядку, як зі сторони, з однієї і з іншої сторони. Такі виступає поліцейський арбітром.
Водночас поліцейські можуть складати протоколи на ухилянтів, які перебувають у розшуку.
Представник поліції вже складає протокол про адміністративне затримання. Що особа перебуває в розшуку, її складається протокол про адміністративне затримання. В даному випадку, згідно з нормою закону, родичі повинні бути повідомлені, що така-то особа затримана.
Що стосується самих поліцейських у війську, то 18 травня 2024 року набув чинності новий закон про мобілізацію. Згідно з документом відбулися зміни щодо мобілізації працівників поліції. Вони мають перейти зі спеціального обліку на загальний, але це не означає автоматичну мобілізацію. Хоч документ передбачає виключення права на відстрочку для працівників національної поліції, однак для правоохоронців запроваджене бронювання. Кабінетом міністрів було ухвалено рішення про бронювання 90% особового складу ДСНС та Національної поліції. А 10% поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть долучитися до бригади «Лють» або ж до додатково створених трьох бойових бригад Національної поліції України. Тим часом повноваження розширили працівникам ДПСУ. 10 прикордонних загонів отримали можливість призивати чоловіків проходити службу у Держприкордонслужбі під час мобілізації. Відтак, командир військової частини може самостійно направляти військовозобов'язаних та резервістів на військово-лікарську комісію, щоб визначити їхній ступінь придатності до військової служби.
Командирам військових частин надається право здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом. Раніше потрібно було обов'язково звертатися до ТЦК та СП.
Відтак, командир військової частини під час призову на службу по мобілізації діє за таким принципом. Розглядає заяву кандидата для служби в бойових підрозділах. Протягом 2 діб перевіряє професійні, морально-ділові якості кандидата за документами та результатами психологічного відбору. Далі пропонує посади відповідно до спеціальності кандидата, видає направлення на ВЛК для медичного огляду і насамкінець перевіряє наявність судимості.
Після зарахування до списків військової частини в обов'язковому порядку військовослужбовців направляють для проходження базової загальновійськової підготовки до навчальних закладів Держприкордонслужби. Якщо особа не відповідає вимогам через стан здоров'я або професійно-психологічні характеристики, командир має право відмовити їй у призові.
Самі прикордонники говорять про низку переваг у разі мобілізації до лав ДПСУ. Наприклад, волинські правоохоронці обіцяють у разі укладення контракту терміном 1 рік громадянам віком від 18 до 25 років надавати можливість адаптуватися до військової справи і перші 6 місяців перебувати в межах Волині. Отримати виплату у розмірі від 24 тисяч гривень за підписання контракту та у подальшому мати від 21 тисячі гривень щомісяця.
Зазначається, що військовослужбовцям, які виконують завдання на українсько-білоруській ділянці кордону, додатково виплачується винагорода у розмірі 30 тисяч гривень. Зауважимо, що згідно із нововведенням, що стосується мобілізації, затриманих під час незаконних спроб перетину кордону чоловіків доставлятимуть до ТЦК. Прикордонники мають викликати поліцію, що власне і здійснить затримання.
Це стосується порушників чоловіків категорії віку 18-60 років, які військовозобов'язані і перебувають в розшуку по лінії ТЦК, скажімо так. Розшуком займається Національна поліція. Тому, коли такі люди потрапляють до нас, в будь-якому випадку, наприклад, під час спроби порушення державного кордону, він потрапляє до нас, і ми розуміємо, що він перебуває в розшуку, то тоді він передається співробітникам Національної поліції, а далі в ТЦК.
Такі повноваження прикордонники пояснюють наявністю доступу до бази даних «Оберіг». Чи дійсно на поліцію виділили більше коштів, ніж на ЗСУ? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 2000 до 250 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!